Слава Ісусу Христу, шановні люди! <clears throat> Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру, добра, радості, Божої охорони. Я хочу вам сказати добру звістку, нагадати про те, що написано в тій святій Євангелії. В святій Євангелії написано: бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Господь Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю для того, щоб врятувати людей, для того, щоб спасти, тому що Він любить нас. Бог є добрий, Бог є милосердний. Бог настільки сильно полюбив нас, що Він віддав свого Сина однородженого Ісуса Христа на хресну смерть, щоб нас врятувати від гріхів, щоб ми з вами не потрапили до пекла, на вічні муки і страждання. Бог є любов, но Бог є також святий і справедливий. І по Божій справедливості усі люди заслуговують на покарання. Бог не може просто взяти і простити людину. Це буде несправедливо. І ми бачимо в світі скільки несправедливості, коли за хабарі мільйонери відпускають, а бідних садять за копійки. Це є несправедливо. Но Бог не такий. Но Ісус Христос, Він задовольнив Божу справедливість, щоб ми з вами по справедливості Божій не потрапили до пекла, не несли покарання за свої гріхи. Тому що всі люди є грішні. Хтось більше, хтось менше, але ми щодня грішимо, чи то в думках, чи в словах, чи в ділах. Но Бог своєю справедливістю через Ісуса Христа, Він задовольнив цю Божу справедливість. І таким чином кожна людина, яка покається в своїх гріхах, звернеться до Бога, повірить в Ісуса Христа, Бог простить таку людину. Як написано, коли ми свої гріхи визнаємо, то Бог, будучи вірний та праведний, простить нам гріхи наші і очистить нас від неправди всілякої. Бог нас прощає через жертву Ісуса Христа. Но людині потрібно щиро покаятися, тобто признати себе грішним перед Богом, відвернутися від злих своїх доріг і навернутися до Бога. Через Ісуса Христа Бог простить і дарує вічне життя. Як написано, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі, Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, відкрийте свої серця Ісусу Христу, відкрийте свої серця Богові, і Він наповнить своєю любов'ю. Бог є любов. Покайтеся у своїх гріхах, вірите Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близько, час обмежений. Нехай вас Бог благословить і береже. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ, зупини все це зло і спаси. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Будьте благословені.
Дякую. Дякую.